Біжи, вивчай та ЗСУ допомагай. Рано вранці, доки сонце не пече нестерпно, 7 липня у Бродах відбувся благодійний забіг «На межі», назва якого є символічною для нашого історичного міста. Учасники завітали з різних куточків України. Із Рівна, з Вараша, зі Львова, з Дубного, з Золочева, з Луцька, із Києва, з Радивилова, Новояворівська, Херсона та Бродів.
Хороше враження. Насправді, в принципі, мені подобаються історичні міста, якби подобається подорожувати. У нас така в сім'ї є така традиція, спортивний туризм називаємо її. Ну, в принципі, як багатьох, напевно, можливо, спортсменів, любителів, <laughs> якби, і ми, в принципі, з задоволенням їздимо по різних містах, якби, відпочиваємо там, якби, дивимося, знайомимося з містом, місцевим колоритом, так сказати.
Розпочали із державного гімну у виконанні нашого бродівського духового оркестру школи естетичного виховання. Вони подарували неймовірні емоції та запал перед початком забігу. Учасники пробігли по старовинних вуличках нашого міста. Дистанції були майже професійні – на 10 кілометрів, на 2 кілометри. Цього разу окремо бігала навіть малеча – 800 метрів.
Я захотіла бігти через те, що я займаюся легкою атлетикою, я займаюся футболом. І я думаю, що я переможу через те, що я швидко бігаю, і я займаюся кожен день. Ходжу кожен день на 9 годину на легку атлетику. В середу, понеділок і суботу я ходжу на футбол. І я в останній момент передумала, бо ми з мамою не знали, що тут буде сьогодні пробіг. І ми вирішили, що сьогодні будемо бігти, і що мама в мене вірить, ми переможемо.
А також були учасники, які бігали онлайн в інших частинках України. Мета була зібрати кошти на підтримку Збройних сил України, зокрема на FPV-дрони. Бігли навіть непрофесійні спортсмени або навіть цілі сім'ї.
Це вже теж її не перший забіг, але це дуже для неї велика дистанція. Насправді, ми сподівалися, що буде трошки менша дистанція. Мені здається, їй буде трошки тяжко, але вона з радістю погоджується на забіг і біжить.
Задля того, аби зібрати кошти на ЗСУ та показати, що такі заходи є дуже важливими.
Зараз багато забігів, які підтримують наші ЗСУ. Це дуже зараз важливо, тому якщо не хочете бігати заради себе, бігайте заради ЗСУ.
Головна мета всіх загальновідома – підтримка українського війська, збір на дрони. Ну, тобто без того зараз ніяк не можемо обійтися. Всі ресурси, всі сили зараз тільки на це, на перемогу України зосереджені. Трошки бігом вже давненько займаюся, років 4. Перший забіг то якраз трошки був на заробітках в Польщі, перша десятка моя була. Ну, після того захопили емоції, вир якийсь. Хоча, звичайно, є проблеми і Бо вже вік не такий, не 20, не 30, вже 40, 45-й пішов. Але стимул для молоді, щоб орієнтувалися, дивилися, вчилися. Неважливо, яким спортом ти займаєшся, головне прогресувати, брати активну участь, це і позитив для здоров'я, і закалка від всіх хвороб, і все решта.
На заході були представлені громадські організації та міні-ярмарок, а також проходила акція «Одягни героя» від виробника тактичних товарів.
У нас сьогодні вперше унікальна акція «Отримай золоту гривню на перемогу». Це справжня українська гривня, вилучена з обіходу, і на неї нанесене покрита 24-каратним золотом. Така собі ювелірна прикраса на пам'ять про перемогу, що ви донатили, що ви долучалися до всіх заходів, спрямованих на підтримку нашого фронту. А в Бродах сьогодні унікальна можливість. Ви можете задонатити 200 гривень, отримати цю монетку, а ми ще від себе даруємо підсумок для військових. Ми вже військових погодимо пізніше з територіальним керівництвом територіальної громади, щоб не було так, щоб вони тут залишилися. Да? А хлопці, які там у вас, з вашої громади на нулі, вони отримують підсумки вже від нас і вас, і разом ми рухаємось до перемоги. Наша громадська організація бере свої витоки ще з 2012 року. Ми ще в той буремний, небуремний час говорили про те, що ми маємо будувати міцні сім'ї, тільки міцна сім'я буде запорука міцної країни. І ви бачите, сьогодні ми трансформували всю свою діяльність в бойове волонтерство. Це забезпечення військових наших на фронті, це є основна з наших місій. Звичайно, що ми допомагаємо, і були у нас великі гуманітарні місії на Херсонщину, на Харківщину для цивільного населення. Але сьогодні ми маємо розуміти одне, що якщо продавиться фронт, то змістовність існування життя України просто буде втрачена. Ми бачимо, мене просто поражають такі от пам'ятники, які зробили. Це дуже класно. Це нагадування нам всім про те, що за що ми сьогодні боремося.
Усі учасники та просто гості могли переглянути та долучитися до неймовірної справи, що роблять хлопці із «Біфорс».
Всі розуміють, що ця війна, вона стала дуже високотехнологічною, і тільки високі технології зараз дають перевагу на полі бою. Тому, власне, ну, наш акцент був нашої ініціативи з самого початку, якби максимально, наскільки це можливо в наших умовах, допомогти такими технічними засобами, які дають якусь певну перевагу.
Також у наше місто на цей забіг завітав гість-іноземець з Інтернаціонального легіону України, котрий зараз у лавах ЗСУ. Усі учасники могли поспілкуватись з ним і запитати про все, що цікавить. Нам теж випала така можливість, але з зрозумілих причин ми не можемо вказувати імені та показувати обличчя, але нас вразило те, що людина з іншої країни бореться за нашу з вами незалежність. Каже, що вражений силою духу наших військових. А на запитання, чим йому подобається Україна, він відповів: Україна неймовірна через своїх людей, бо такої щирості, відкритості і мужності не зустрічав у жодній з країн.
Усі, хто приїхали із різних куточків України, могли відвідати надзвичайно цікаву екскурсію у нашому місцевому музеї про наше старовинне та історичне місто, якому, до речі, цьогоріч виповниться 940 років. А результати забігу був таким. Переможці дистанції Kids Run – Шевців Микола, друге місце Бойко Денис, третє місце Харечко Олег. Серед дівчат Дзьоба Марія, друге Анцибор Аліса, третє Лотовська Олександра. До речі, наша бродівчанка Софія Руцька зайняла перше місце у забігу на 2 кілометри серед жінок. Друге місце зайняла Лисенко Катерина, третє – Пташкіна Ірина. Серед чоловіків перше місце здобув Бонацький Олександр, друге – Харечко Станіслав, третє – Кукурік Андрій. У найбільшій дистанції на 10 кілометрів перемогу здобули Ірина Кутра, друге місце Мариніна Іра, а третє – Гончарова Марія. Серед чоловіків на перше місце набігав Королік Сергій, друге – Горішний Віктор, третє – Зимоглядов Віктор.
Оце мій перший офіційний забіг.
Як враження?
Все дуже круто, організація на висоті. Єдине, що помилився на старті, трохи заскоро стартанув. І другу частину дистанції вже біг просто на характері. Дуже дякую за організацію, за те, що предоставилася така можливість.
Всі учасники отримали унікальні дизайнерські медалі, а переможців Владислав Лотовський та головний спеціаліст відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Михайло Чунгін нагородили грамотами від Бродівської міської ради та унікальними кубками і призами від спонсорів та партнерів.
І чудово, що тут заявлені серед учасників представники різних областей України, тут не лише бродівські спортсмени приймають. Це приємно, і я думаю, що цей захід буде набирати ще більше розголосу, оборотів, і ще більше учасників буде приймати в ньому участь, тому що наше дійсно місто славне. Ми будемо підключатися, ми також, що могли з своєї сторони, ми допомагали у проведенні і допомагаємо у проведенні тому заходу. І всі спортивні заходи, які будуть проводитися на території нашої Бродівської громади, ми однозначно будемо підтримувати.
До речі, символічними кубками були справжні гільзи, котрі передали наші захисники, а місцевий художник Сергій Прос зробив їх особливими.
Самого організатора я трохи раніше з ним познайомився, ну, запитався, чи ми зможемо такі от нагороди спортсменам зробити. Ну, нічого важкого, в принципі, просто робота така довга, монотонна, можна сказати, творчий забіг. І, звичайно, ми долучилися, тим більше така ціль допомогти армії зібрати на дрони, як без цього.
Хоча такий захід був вперше організований у нашому місті, але було затишно.
І ідея виникла тому, що класне історичне місто, і я думаю, багато хто оцінить те, що ми і похід до музею зробили і для учасників, щоб вони мали таку карту, де можуть подивитися, наприклад, проїхатись до Підгорецького, там, замку Золочівського, Олеського, провідати саме місто Броди, подивитись, що тут є цікавого.
Разом зібрано 30 тисяч 16 гривень, які вже передані, 27 тисяч замовлено два FPV-дрони. Решту 3 тисячі 16 гривень направлено на компенсацію амуніції військовим у тактичні товари України місто Тернопіль, оскільки вони постійно надають її безкоштовно. А з тих донатів, що вдалося зібрати на заході, було передано нашим місцевим волонтерам для того, аби вони були передані хлопцям на схід. Дякуємо всім партнерам, спортсменам та волонтерам, які долучились. Надіємося, що такий захід стане гарною традицією у нашому місті.